Всім привіт! Хочу з вами поділитися тим, що я замовила в цьому каталозі тринадцятому, ось такому. На першому тижні я робила замовлення. І що ж я замовила в цьому каталозі? Тут у мене така коробочка немаленька, містка. Замовлення ніби й невелике, просто об'ємне. Продукція об'ємна. Так, що ж я замовила? В першу чергу я замовила собі вітаміни, тому що зараз на них знижка. Тому я не пропустила, обов'язково замовила. А ще собі зберегла підписку і четвертий крок за одну гривню зможу забрати, якщо не перерву цю підписку. Перший крок буде дешевше, ніж наступні. Тому я обов'язково скористалася такою можливістю і замовила ці вітаміни. Далі, що в мене далі? Крем для ніг. Це в мене на замовлення. Замовила знайома. Туш п'ять в одному. Зараз дуже гарна ціна. сто тридцять дев'ять гривень по каталогу. Олівець дев'яносто дев'ять гривень по каталогу, тому замовила. Червоного в мене такого ще не було. Вірніше, вишневий. Ось такий темний. Мені дуже подобаються ці олівці, тому що вони дуже м'які. О, взагалі, клас. Супер. Люблю такий колір. І мені кажуть, що мені такий пасує. Дуже добре. Замовила собі сироватку, тому що в мене закінчилася із серії Optimals. Це оновлена зараз ця серія йде. Ось така. В неї дуже, дуже класний аромат і дуже класно зволожує обличчя. Тому замовила, бо моя вже закінчилася. І з цієї ж серії замовила для доньки крем навколо очей. Компанія пише, заявляє, що дуже добре знімає опухлості під очима, також прибирає темні кола. І що також класно, що цей крем можна використовувати і навколо, над губою. Тут навіть так заявлено, що це можна використовувати над губою. Тому іде крем Два в одному. І навколо очей для цієї зони, і навколо губ також. Для доньки замовила консилер. Дуже часто я його замовляю, тому що вона активно ним користується. Це йде середній тон. Дуже зручно, що є аплікатор, яким можна нанести губка. І він класно також підлаштовується під тон шкіри, адаптується, дивіться, і не видно вже. Все. А шкіра рівномірно покрита. Замовила для доньки. Далі в мене йде новинка нашого каталогу. Це в нас ідуть, як сказати вам, ватні диски з ефектом пілінгу. АХ-кислотами, ось такі, дев'яносто дев'ять гривень по каталогу, що ви не можете проводити по обличчю цим диском. Вони одноразові, один диск один раз використовується для будь-якого типу шкіри, і він буде відлущувати ваше обличчя. Так і називаються відлущувальні диски для обличчя з АХ і БХ кислотами Novage. Спробую. Мені прямо цікаво, як вони будуть працювати. Тому в мене є ця новинка. Я пілінгами завжди користуюсь, особливо зараз осінь. Пілінгами вже можна активно користуватися, якщо у вас жирний тип шкіри або комбінований два рази на тиждень, якщо суха або чутлива шкіра, то один раз на тиждень. Каталог вже наступний, можна буде переглянути. І ще в мене тут ось такий пакуночок, це рушники. Я замовила їх на серця, які збирала. Зараз компанія запустила таку акцію «Збирай серця, обмінюй на подарунки». Ну, подарунки – це те, що е, коштує на вісімдесят відсотків дешевше, ніж зазвичай. І я замовила ось такий набір рушників. Тут йде для обличчя середній такий рушничок і великий. Кажуть, дуже, дуже-дуже великий оцей рушник банний.
Якість відмінна. Я вже це не перший раз купую такі рушнички. Ось такий класний розмір для обличчя. Ось такий також немаленький середній рушничок. І великий-великий рушник ванний. Дійсно великий, прямо на мій зріст. Класний. Мені дуже подобається цей колір. Я хотіла замовити собі ще такої ж, цієї ж серії халат і тапочки, але не встигла. Дуже швидко їх забрали. І я не встигла. Буду користуватися рушниками, рушники також потрібні. Дуже класна якість, дуже приємний на дотик. Кому цікава така можливість, щоб також скористатися цією акцією по поводу сердець, то, будь ласка, пишіть, я розповім, як їх збирати, що треба зробити. Ну і також, кому цікаво собі оформити підписку, то також на вітаміни, також пишіть, я вам обов'язково допоможу її оформити. Тут йде двадцять одне саше, дуже зручно. І е, в цьому саше йде дві омеги, також астаксантин. І це все можна окремо купувати, але вигідно купити ось так разом. І також вітаміна. двадцять три вітаміни та мінерали. Дуже зручно, пакетик на день – це ваша добова норма додаткових вітамінів, щоб повністю покормити свій організм. Ну, звісно ж, ми повинні з їдою давати собі вітаміни, але ми не додаємо дуже багато, як би ми не старалися. І це саше з вітамінками дуже класно доповнює повністю наш раціон, те, що ми не додали з їжею. Ось. Омега три дуже всім потрібно, ми це знаємо, що це і серце, це наші еластичні м'язи, це наш мозок, який гарно буде працювати і більш витриваліший. Наша шкіра, наша кров очищена, так? Також астаксантин, капсулка дуже класно також знімає запалення, які є в нашому організмі. Це навіть мощніє, ніж вітамін С в шість тисяч раз. Дуже класний антиоксидант, який допомагає зміцнювати нашу імунну систему. Ну і, звісно, вітаміни – це те, що нам усім потрібно. Все. Якщо у вас будуть запитання, будь ласка, пишіть під цим відео, обов'язково вам відповім, або звертайтеся до мене в Інстаграм або Телеграм, для того, щоб я допомогла вам оформити підписку, та, або, можливо, вам цікаво косметика чи е, е, засоби по догляду за тілом, за обличчям, то, будь ласка, пишіть, і я допоможу. У кожного нового клієнта є знижка негайна п'ятнадцять відсотків, а також постійна знижка п'ятнадцять відсотків у вигляді кешбеку. Тобто від вашого замовлення п'ятнадцять відсотків кешбеку буде вам повернуто. От, я вам допоможу все класно, правильно оформити, щоб ви не втратили свої такі бонуси. Все, пишіть, буду рада. А також, якщо не важко, якщо вам сподобалось моє відео, обзор мого замовлення, ставте лайк, буду дуже вдячна.